Місце розташування даної особи на даний час не встановлено.
Это был Виталий Панченко, исполняющий обязанности военного прокурора сил АТО, и рассказывал он подробности задержания, подробности следствия, точнее, еще не задержали военнослужащего, который подозревается в убийстве своего командира и в дезертирстве.
А у нас новая тема и новая гостья. Я приветствую в студию одну из організаторок волонтерської премії Євромайдану СОС, активістку Євромайдана СОС Олександру Романцову. Вітаю, пані Олександру.
Доброго вечора.
Отже, загалом хочеться детальніше послухати про саму премію, трохи нагадати ну, нашим слухачам, а яка, якою вона є, і, власне, представити нам лауреатів.
Так, премія вже третій рік поспіль. Ми завжди її проводимо тридцятого листопада, бо це річниця створення саме Євромайдан СОС. А Євромайдан СОС а, це для нас була найбільший такий досвід волонтерської роботи під час Майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Коли студенти були побиті, то правозахисники, власне, які знаходились на одному семінарі, який, звичайно, не, не відбувся через таку новину, а е, така групка здебільшого дівчат та хлопців, тобто молодих, якраз були на такому семінарі і подумали, що вони можуть зробити в цей момент, саме як правозахисники, для того, щоб допомогти тим, хто був тоді на Майдані. І вони запропонували таку ідею, що це буде волонтерська гаряча лінія, яка допомагає адвокатам і тим людям, які були або заарештовані, або їх родичам, да, поєднати один одного і допомогти. І з'явилася з цієї ідеї, насправді, такий дуже, дуже активний волонтерський рух. Власне, я першого грудня якраз приєдналася до них на той момент, ще будучи зовсім там банківським працівником, жодного чину до правозахисту не маючи жодного дотику. Проте, таких, як я, було десь приблизно триста людей. І Євромайдан СОС на, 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 ну, на, на, на сьогодні навіть це, отака, це такий волонтерський рух, який ми подумали собі в першу річницю, що б ми могли таке зробити, щоб цей волонтерський дух і волонтерське прагнення підтримати в Україні. Бо воно все ж таки реально про, пролунало на весь світ, і до сих пір всюди, де ми буваємо в Європі, ми чуємо перш за все, так, як вам пощастило, у вас же такий громадянський рух. Ми кажемо, що ну, ми, чесно кажучи, теж не дуже знали про це, поки Майдан не стався. І ми тоді вирішили ще в дві тисячі чотирнадцятому році, листопаді, що а ми хочемо заснувати таку волонтерську премію. І це дуже важливо сказати, що тут не задача, як би кажуть, премія за волонтерство – це як щось оксюморон, це неправильно. Тобто волонтерство – це щось без, без жодних, жодних там премій. Але ми хотіли просто показати людям, наскільки важливо те, що вони роблять, наскільки це надихає, наскільки це зараз така сутність українського суспільства. І, звичайно, всі волонтери дуже сором'язливі, як правило, дуже багато навіть не хочуть, щоб хтось знав, що вони цим займаються, або так тихенько собі це роблять. І Про це знають тільки найближчі люди. Саме тому...
Тут, знаєш, тут дуже цікаво.
Ну і ті, кому вони допомагають.
Я, я пам'ятаю, що колись говорила з Соломією Вітвіцькою, вона каже, я не є волонтерка, я є людина, яка публічно допомагає волонтерам.
Так.
І оце саме те, тому що волонтери, з якими вона працює, і волонтерки, вони просто, в принципі, люди, яких ми не знаємо, можливо, за іменами, просто знає дуже маленька кількість людей.
Так. Так, і саме тому ми запропонували, що на цю премію будуть номінувати ті, хто знають цю історію. І нас не, в нас декілька критеріїв, тобто людина має займатися волонтерством або системно, або це має бути такий якийсь яскравий вчинок саме в волонтерській сфері. Ця людина не має бути е, якимось чином долучена до політичних партій організацій, ну, перш за все, ну, вона, можливо, там в якусь там партію вірить чи входить, але не має бути на керівних посадах чи там в адміністративному.
Або діючим політиком чи політикинею.
Да, діючим політиком, так, ні. І, е, і людина має працювати безоплатно. От це всього три дуже простих критерії, і ми хотіли, щоб люди, які знають такі історії, могли, мали е, от змогу їх описати, надати нам цю інформацію, і ми створювали журі, якраз Соломія Вітвицька цього року увійшла в це журі. Крім того, туди війшли Олександра Кольцова, туди входив Сергій Жадан, три наших лауреати того року – це Марія Берлінська, досить відома волонтерка, це Сергій Жилкін та Євген Жилкін, перепрошую, та Євгенія Закревська. Це люди, які, власне, самі волонтери і розуміють ці історії зсередини. І тому ось ці саме, ось ці саме журі цього року з більш ніж ста вже заявок, ми дуже раді, що насправді номінантів так багато, бо люди номінували, і історії були дуже-дуже різні. Від людей, які від колективу бабуляк, які ш'ють труселя, до там варіантів хлопців і дівчат, які мають свої фізичні особливості, але, наприклад, по госпіталях роблять різні вистави для того, щоб підтримати бійців. До...
Це просто наскільки складно, я не знаю, як можна вимірювати і оцінювати добро, та?
Чесно, <laughs> ми ридали.
А, можемо оцінювати і вимірювати зло там, да, по, по кількості постраждалих, по тяжкості злочинів.
Я тобі хочу сказати, що і злом не так просто, як видається.
Це тобі, Лариса, <laughs> да, складніше добро.
Насправді це така терапія. Я вам хочу сказати, що читати от, от всі ці от волонтерські історії, ми їх обробляємо, звичайно, бо трошки дописуємо, іноді дошукуємо інформацію. І наша задача знайти якраз не тих медійних волонтерів, про яких вже всі знають і більш-менш написали якісь інші там, чи радіо, чи канали показали, чи газети, журнали написали. А якраз знайти тих людей, які там в маленькому там, там, не знаю, там в Кам'янець-Подільську шиють там мотанки, роблять і передають там атошникам. Ну, тобто, от, от тих людей, які кожного дня, звичайних людей, які роблять надзвичайні речі. Бо наша задача якраз показати, що це не, не штух, ну, не, ніяким чином не пропало після Майдану. Пройшло три роки, і в нас є люди, які номінувалися кожні, кожен з цих трьох років. Тобто людина собі потихеньку тим займається от, от кожного дня майже. І саме тому ми і хотіли, по-перше, по-перше, дізнатися про цих людей, по-друге, дати їм отої поваги до того, що вони роблять, отої підтримки емоційної, яку вони перш за все потребують. Бо це душевно дуже ресурсна штука взагалі волонтерство, і, і вони працюють з тими людьми, які потребують самі підтримки, відповідно, сам, самим їм хочеться дати оцих емоцій. І саме тому тридцятого листопада ми збираємо їх на, на вручення. Нагороду отримують всі. Це для нас принципово. Ми замовили дуже гарні ручної роботи в львівського майстра такі вітражні відзнаки, і кожен з них отримав її. І три історії ми визначили, як, знаєте, точніше, не ми, журі, а, і ми визначили їх як найбільш надихаючих.
Тобто, перепрошую, це не грошова е, нагорода, це не про гроші, це просто е, символічна якась відзнака.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це про... Так.
Угу.
Так, так, це, це про, про повагу, про увагу, про е, сим, символ, про, про вдячність, про інформацію.
І про вдячність, мабуть.
Ми е, створили невеличкий альбом і на наступний рік думаємо зробити його англійською, бо дуже багато з діаспори, наприклад, зацікавились, бо це гарні приклади того, як люди це роблять в Україні. Бо, е, знаєте, імідж того, що в Україні є прості люди, які можуть все, а він в Європі існує. І хочеться підкріплювати це враження, скажімо так.
Давайте про ці три історії переможців.
Так. Це, перш за все, Антон, Антон Дубішин, людина, яка, ну, вона нас просто вразила. Тобто Антон – людина, яка має певні фізичні проблеми зі здоров'ям, але проте він, от якраз вони з такими самими особливими, як вони себе називають, особливі для особливих, їх гурт називається, вони роблять вистави по госпіталях для того, щоб показати своїм прикладом, що ніщо тобі не може обмежити, якщо в тебе є прагнення. І навіть якщо ти там поранений чи щось, ти завжди можеш повноцінно жити. Він, окрім того, вони, наприклад, зі своєї пенсії прийняли участь в, в такому проєкті, де запрошують до себе в гості атошників, теж людей, які на реабілітації, дуже переживали, щоб до них прийшли. І тобто, і там і готувалися, і якусь програму зробили. Ну, реально, він кожного, вони збирають гроші, от люди, які, ну, здавалося б, да, мали б займатися дуже багатьома своїми обмеженнями в нашому суспільстві, проте вони от збирають гроші і передають, купують бензопіли, як він розповідав. Ну, все, що потрібно, от через волонтерів передають. І от, чесно, з ним, коли говориш, він настільки світла людина.
Антон Дубішин був у нас в ефірі декілька днів тому, та надзвичайно світло.
Та. Так.
Я просто хочу слухачам а, розповісти, що Антон прикутий до візка інвалідного, а, у нього не діють кінцівки, ні руки, ні ноги, але у нього просто найсвітліша голова, <laughs> він складає вірші, він
Так, інвалідного візочка, так.
І,
співає і...
Так, так, так.
власне, цей матеріал можна послухати на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Це дійсно питання от кількох буквально днів.
Так, він, знаєте, оця людина, а, ти, ти бачиш його очі і починаєш посміхатися. От ти не можеш зупинитися ніяким чином, бо воно настільки світло. А, другий наш лауреат Людмила Глондар, а, це волонтерка, вона спрямовує саме свою ну, свою роботу на звільнення наших військовослужбовців, які знаходяться в полоні. Власне, вона має таку саму історію в своїй сім'ї, її брат знаходиться в полоні вже майже два роки. І вона – це людина, яка згуртувала навкруги себе от родичів оцих, оцих сімей, які мають таких так самих полонених. Вони звертаються до президента, вони роблять дуже активно акції, звернення, прес-конференції. Тобто, от, ну це, це, на жаль, знаєте, можна сказати, от, і сам, да, і саме тому ми, ми хочемо таких людей зробити більш медійними.
Про неї ніхто не знає.
А третя людина – Ірина Гук. Можливо, ви про неї чули, бо вона працює в волонтерській органі... працює, да, діє в волонтерській організації «Народний тил». Там зараз є дуже багато напрямків, але саме Ірина – це людина, яка створила медичний напрямок. Це людина, яка майже в них задача, от, як би, як правильно сказати, от, забезпечити кожного солдата своєю персональною ем, аптечкою.
Аптечкою, та.
Крім того, вони вже більше, більше шести реанімобілів відправили туди в зону АТО. Вони підготують такі рюкзаки, як вони кажуть, ротного зірця. Я навіть не знаю, що це означає, але це означає на всю...
Свого часу це робила Уляна Супрун, і тепер вона міністр охорони здоров'я, так що перспектива є.
Так. Да, і тут, тут просто треба от розуміти, що от, от, оця людина, яка от просто, знаєте, тонни вже медикаментів передала в АТО. І, і це от тендітна <laughs> жіночка, зовсім молоденька. Ну, тобто от, от, от люди, вони чарівні. І, і реально от волонтери, вони такі, які, ти розумієш, можливо, все. А є ще один приклад, це, до речі, наші номінанти, тобто всі, кого номінували, вони саме обрали ще Аскольда Георгійовича Наумець. Це такий ем, дідусь, йому більше ніж вісімдесят років. І він отримав е, приз глядацьких симпатій саме серед номінантів. Тобто вони найбільше за нього проголосували.
Це приз глядацьких волонтерських симпатій.
Так, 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 так. Тобто серед самих номінантів. Що він робить? Вже три роки поспіль, кожен місяць він приходить і на Фролівську приносить сто гривень зі своєї маленької пенсії. Яка б не була погода, яка б не була... Ну, от, от це, от що б з ним не сталося, бо в ньому, йому вже трошки і тяжко по здоров'ю ходити, але він приходить кожного місяця. І про це знають всі, що він допомагає, що він... А, і він навіть збирає там кришечки для того, щоб передавати в цей фонд. Йому вже важко трошки ходити до самого фонду, він на Фролівську приносить ці кришечки. Про це знають всі сусіди, вони всі зносять йому ці кришечки. Тобто це людина, яка, як він сам прокоментував, коли, коли йому вручали, він сказав, та ну який це подвиг, просто душа просить, і я то роблю. І оце, от, знаєте, і от саме тому ти, ти коли чуєш от цих людей, ти їх бачиш, ти їх Ти, ти віриш в те, що це можливо? Що кожна людина в своєму житті в Україні може знайти оте маленьке містечко е, в, в душі і в своєму часі, в своїй е, щоденній просто житті для того, щоб трошки бути волонтером. І саме такі інформації ми хочемо.
Буквально ще хвилина про хлопчика, неймовірного теж музиканта, тому що, да, час біжить, а добрих людей дуже багато.
О, Артема. Так, е, та, справа в тому, що в нас е, вийшло таким чином, що ми спробували е, всі ці сто номінацій видати так, щоб це ж було не, не скучно. І тому ми запропонували всім, хто хоче, е, створити концерти. Власне, Артем е, це один з наших номінантів. Він сам е, онкохворий, проте він так само, він дуже гарно співає, грає на гітарі, і він написав свою пісню. І він нам е, серед, під час номінування, під час вручення цю пісню заспівав. І один ще з відомих волонтерів, Олег Фагот Михайлюта, ми його так само запросили привітати, і він вийшов, подякував йому. Для Артема це було, <laughs> звичайно, це його обличчя треба було бачити. От подякував йому, звичайно, сказав спасибі всім волонтерам. І взагалі я хотіла ще, окрім от Артема і, і самих волонтерів, сказати про тих людей, які, будучи медійними, дуже це підтримують. У нас Марічка Падалко була була ведучою. В нас Олександр Підан приходив, власне, Світлана Тарабарова співала, в нас був Тарас Тополя, антитіла, які самі просто волонтери на сто відсотків, і от передали цю емоцію.
Так, дуже багато, багато людей.
Дякуємо.
Не встигаємо всіх.
Дякуємо Олександрі Романцовій. Ми обов'язково будемо продовжувати історії добрих людей і волонтерських вчинків.